Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, не оперативно, але аналітично розбираємо події, які відбулись в Україні, звісно, також в світі, сто відсотків через призму України. От все це зараз вам також розповім, розкладу по поличках. Сьогодні цей випуск більше про Україну. А ви поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Соціальні мережі люблять вашу активність, вони розуміють тоді, що це відео важливе, його має побачити якомога більше людей. Для чого це нам? Ми витісняємо весь проросійський контент, який брехливий та маніпулятивний. Це наш такий інформаційний спротив російській агресії. І давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, сьогодні хочу почати з привітань. З сьогодні останній день з триади свят. п'ятого грудня був День волонтера, шостого – День Збройних сил та оновлений День Святого Миколая, а сьогодні у нас День місцевого самоврядування. Саме ця ланка державного, можна сказати, устрою, влади, яка є найближча до людей. І саме десь вісімдесят відсотків всіх ваших проблем, які ви хочете вирішити за допомогою влади, чи у вас є запитання, чи а, претензії, чи, можливо, навіть подяки, що дуже хотілося, так? Все це ви вирішуєте саме на рівні місцевого самоврядування. От реформа децентралізації, над якою я також працюю вже десятий рік, вона задумана саме для того, щоб рівень прийняття рішень був спущений якомога ближче до людей. І ви могли безпосередньо повпливати на те, які рішення приймаються. Я хотів би подякувати всім, хто а, так чи інакше має дотичність до місцевого самоврядування. Є безпосереднім там службовцем органу місцевого самоврядування, є місцевим депутатом, депутатом місцевої ради. Це, до речі, не тільки громади, це і районної ради, і обласної ради, це також місцеве самоврядування. Бо ви якраз обираєте цей місцевий локальний рівень. Він може бути в рамках громади, може бути в рамках району, може бути в рамках вашої області, але тим не менш ви самі обираєте цих депутатів, які потім працюють для вас. А також це працівники комунальних закладів, комунальних установ, комунальних підприємств. От все, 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 всі, хто має дотичність до місцевого самоврядування, я, звісно, вітаю з цим важливим днем. Без вас, повірте, мені людина, яка вийшла з системи місцевого самоврядування, дуже і дуже чудово відомо, що саме ви робите, як без вас, в принципі, не може нічого працювати. Подекуди недооцінена ваша роль, невиправдана, без уваги, Розумію, що погано щось, <laughs> звісно, ви отримуєте на горіхи, також одні з найперших, а от подяку не завжди. Тому я вам щиро вдячний. Я просто е, не на сто, а, мабуть, на мільйон відсотків переконаний, що саме ви будете там тим становим хребтом не відновлення України, а побудови нової, абсолютно нової України. Е, сподіваюсь, в межах кордонів дев'яносто першого року, да, от, повне шістсот три тисячі квадратних кілометрів, і саме на них запрацює місцеве самоврядування. І сподіваюся, станеться якомога швидше. В будь-якому випадку саме ви є рушієм, саме ви є тим найважливішим гвинтиком цієї всієї системи. Саме від вас виходять ініціативи, народжуються лідери, і саме ви будете головним мотиватором і трансформатором реформ в Україні. Я в цьому от просто переконаний, жодних сумнівів в мене немає. Саме тому я постійно б'юсь за вас, працюю заради вас. Звісно, воно, можливо, багатьом людям не зрозуміло, а що ж вони все ж таки роблять, да? Що ж там ті депутати місцеві роблять, що загалом, да? За що вони відповідають, це інше. Це от якраз та невидима робота, точніше невидима, просто що її треба правильно комунікувати, показувати, роз'яснювати, пояснювати, демонструвати і залучати місцевих громадян, місцевих жителів собі на допомогу, щоб це перетворення відбувалося якомога швидше. Тож ще раз величезна вам подяка за роботу. Не тільки від мене, від військовослужбовців, повірте, маю право передавати, бо багато з ними спілкуюся і отримую якраз від них подяку, дійсно, тим головам, тим депутатам місцевих рад, тим працівникам, службовцям органу місцевого самоврядування, які дійсно працюють і допомагають армії. От, і тому не є військовослужбовцем, але, повірте, можу говорити від них слова подяки, бо це дійсно є. І величезна слова подяки від всіх інших. І, до речі, якраз ми говоримо, коли ми говоримо про те, що, що це там слова подяки, да, від Збройних сил, да, від Сил безпеки і оборони для місцевого самоврядування, чому це важливо, да? Я хотів би згадати одну, в даному контексті хотів би згадати про один важливий законопроект, який нами, Верховною Радою, проголосований ще в червні двадцять четвертого року, сьогодні вже грудень двадцять п'ятого, він досі не підписаний президентом України. Це законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який дозволяє матеріально, тут ключове, матеріально підтримувати Збройні Сили України і загалом Сили безпеки і оборони.
Зараз поясню чому. А, значить, чому важливий цей законопроект? Бо в органах місцевого самоврядування є мільярди гривень. Ну, насправді вони в них є. Більш того, вони а, різні є а, громади, різні голови. Давайте також будемо відверті. Повірте, що більшість саме конструктивна і адекватна. Отой негатив, який більшість у вас говорять, це якраз про невелику кількість, повірте. Ми якраз проводили відповідні соціологічні опитування, причому на документальних так само проводили не опитування, а звіти і аналітику. І це виявилося зовсім невеликий відсоток від цих громад і очільників громад. Так от, ті, хто якраз допомагають і допомагають багато армії, більш того, утис... утискають, не знаю правильне слово, але хай буде так, утискають свій бюджет заради е, армії, заради бюджету армії, щоб їм допомагати. Передають субвенціями, тобто, е, скажімо так, давайте простим язиком, да, з, з бюджету, з цього рахунку громади на рахунок військової частини. Так, субвенції також передаються. Подекуди вони там не зовсім добре працюють або підвисають, але тим не менш. Є чудовий інструмент, да? Ну ви постійно говорите громаді, купіть бусик, купіть там пікап, купіть дрон, купіть РЕБ, купіть там ще щось, швидку. Неважливо, да, от щось купіть і віддайте е, Збройним силам України. І я от просто це, я не знаю, який вже там в тисячний раз, мабуть, повторюю, але знову скажу, якщо ви, можливо, ви не знали. Їм це, органу місцевого самоврядування, громаді, місцевим депутатам, як частина громади, да, цієї місцевого самоврядування, голові громади, всім іншим, і нам, навіть вам, як жителям, які представляють, да, от в даному випадку громада сама, не має права купити щось і передати війську. Ось така зараз законодавча історія. Зараз закон саме такий. І от Верховна Рада цю несенітницю, цей абсурд абсолютний, вона виправила, проголосувала там майже триста голосів конституційною більшістю. Але президент її досі не підписує. Тобто громада зараз може купити пікап, але передати її Збройним силам заборонено. В іншому випадку, бо громади дуже багато, голів, до речі, про які знову кажуть, що вони погані, там все інше, роблять це, передають армії. І ви думаєте, ну так що, в чому проблема? Хай роблять. А проблема в тому, що це не цільове використання коштів. Тобто в їх повноваженнях цього немає. Тобто громада і голова це робити не може. Але на це були витрачені бюджетні кошти. Знаєте, що за це? Ні, це не ай-яй-яй і не якась догана. Це кримінальна справа. За розтрату бюджетних коштів, за нецільове їх використання.
Всі, хто працює в системі органів місцевого самоврядування, так чи інакше дотичний, чудово знає, що це таке. Це одразу кримінальна справа. І у більшість голів, які допомогли, от зараз вслухайтесь в цей абсурд. Голови громад і громади, які допомагали там, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, допомагали Збройним силам України, загалом силам безпеки і оборони, зараз мають кримінальні справи за це. Розумієте, в чому абсурд? І наш законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д якраз про те, що, по-перше, дозволити їм робити це в майбутньому, і друге, амністія, яка а, прибирає всі кримінальні справи всім, хто це зробив з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ось так, законопроект дієвий. Більш того, є а, певні, а, я не знаю, як назвати їх, а, діячі, які говорять, не можна цього робити, бо це, згідно Конституції, закон не має зворотньої дії в часу. Так от я цим діячам би порадив би почитати ту Конституцію, яка якраз фактично, <laughs> мені здається, написана для цього законопроекту там було. Там говориться, немає зворотньої дії в часу для законів, окрім якщо це пом'якшує вину окремих осіб. Це пом'якшує е, відповідальність, да, в даному випадку голів громади, які підписували, зрештою, рішення місцевої ради про допомогу е, Збройним силам. Звісно, тому цей, згідно з Конституції, цей закон абсолютно юридичний і абсолютно в рамках Конституції має діяти. Але він має бути підписаний президентом України. Але чого цього не відбувається? Бо є, е, по-перше, є певні, е, знову, знаєте, треба якесь слово знайти. Ну, зрадники не хочеться зараз сказати, але от щось м- людьми їх теж важко назвати. Ну, коротше, напишіть, будь ласка, як би ви їх назвали, от цих діячів, хай будуть діячі зараз, да? Які, по-перше, радять цього не робити і абсолютно маніпулюють і розповідають всіляку несенітницю про приватні армії в, в органах місцевого самоврядування, про те, що будуть ще більше красти, чи там що щось інше. Ну, по-перше, приватних армій це насправді ж, згідно законодавства, нічого не, не, не забороняє ті ж пікапи і все інше купляти і зараз. Їм просто передавати далі не можна. А купляти і зараз їм можна, і от зараз. І за їхньою логікою цих діячів вже мали б створитись приватні армії. Але цього чогось не відбувається. Ну, не відбувається приватних ніяких армій. Да? Причому не відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року, коли закон про територіальну оборону також діяв, який дозволяв також це робити. Але це знову не відбулося, не відбувається. Розумієте?
От, і отака постійна маніпуляція. І насправді, глобально, чому так відбувається? Я не дарма згадав про тріаду а, цих е, свят, які йдуть підряд. І саме оці три, скажімо так, а, хай буде цільові аудиторії, да, волонтери, Збройні сили та місцеве самоврядування, є політичними опонентами і, а, скажімо так, противниками на майбутніх виборах центральної влади, та, яка зараз приймає рішення. Ну давайте знову. Хто один з найпопулярніших людей? Ну, у вас на місцях, це, звісно, ваші очільники громад, інші депутати, якісь виходці з місцевого самоврядування. Друге, це якраз волонтери, які допомагають. Ви всі про них знаєте, вони дієві, вони направлені, патріотичні, направлені на розвиток вашої громади, держави загалом. Ну і, звісно, ваші військові. І, в принципі, військові загалом. Ми маємо, в принципі, ми розуміємо, що і регіональні лідери, да, місцевого самоврядування, і волонтери, і військові мають і загальнонаціональну впізнаваність, і, в принципі, вплив, а значить і вплив, да, а значить вони є потенційними суперниками на майбутніх виборах. І саме тому таке ставлення і до волонтерів, коли ми бачимо, що постійно закручуються гайки, що постійно якісь видаються безглузді постанови, замість того, щоб полегшувати гуманітарну допомогу, надання, в першу чергу, підтримку армії, і, до речі, і цивільному населенню України, воно навпаки закручується, начебто щось приймається легше, а потім знову гірше. А саме тому ми бачимо і з органами місцевого самоврядування, от дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, я розклав вам, да, що він конче необхідний, його треба не, не приймати, він же прийнятий, просто треба взяти, підписати президенту, покласти отак, знаєте, отак, на стіл поклали, отак, все, підпиши, розпишись. Ні, цього не відбувається. Більш того, говорять, ні за жодних обставин не робив Володимир Олександрович. Ні-ні-ні, ні в коєму случаї. І інші там, і постійно гроші забираються в місцеве самоврядування, якісь ще палки в колеса. Ну і, відповідно, Збройні сили України, загалом армія, в якій конче необхідна реформа. Бо так, як воно зараз існує, просто далі не може існувати. Ну повірте, це все оці проблеми, які зараз ми бачимо на фронті, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, це в тому числі не тільки перевага, да, перевага, Росія більше, все. Та одне з найголовніших це якраз те, що у нас є величезні проблеми в самій армії. Величезні, її треба реформувати. Скільки, ну, скільки вже про це говорять і експерти, і багато різних людей. Військові самі виходять, не дивлячись на те, що вони потім за це отримують по шапці, догани, навіть звільнення, переведення, звільнення, звісно, не з військової служби, звільнення з посади, переведення на якісь там, засунути їх подальше, поглибше або навіть там взагалі. Розумієте? За те, що вони говорять правду.
І тому більшість таких системних явищ, які треба реанімувати, реформувати, вони, на жаль, не здійснюються. Саме тому ми маємо такий величезний е, потік С З Ч, да, е, самовільне залишення частини, коли е, військовослужбовці просто звідти йдуть. Це і від втоми, коли вони знаходяться дуже-дуже багато часу. Це і від безглуздих наказів, і безглуздого керівництва окремих батальйонів, бригад і інших там військових з'єднань, які, до речі, також треба, щоб не по принципу лояльності, як до головнокомандувача чи до кого там, да, ставиться, кумовства, все інше. А відповідно до того, як до них ставляться військовослужбовці, військові, які в підпорядкуванні, які мають авторитет, які мають змислення, які здатні приймати абсолютно ефективні, правильні, адекватні рішення. І з цих виходити ставити. На жаль, трошечки зараз не так. І тому ми маємо те С З Ч, яке маємо. Так само це ж питання і на мобілізацію впливає. Бо це знову ж, якщо ви не знали, Т Ц К підпорядковується сухопутним військам України, які входять в Збройні Сили України. Це також треба, ну, не працює так, як воно працює. У нас мобілізації менше, ніж йде С З Ч, у нас мінусове вже. І коли оголошували там в жовтні, я думаю, скоро буде за листопад, і там буде, мабуть, ще більші цифри. Але в будь-якому випадку це дуже важке питання, дуже. Воювати реально вже, ну, скоро буде абсолютно просто ні, нічим і ніким, головне, або навіть якщо техніка буде, хто буде нею користуватись. Розумієте? От чому проблема. От в чому проблема. І ті всі навіть точкові питання справедливого розподілу мобілізаці... людей після мобілізації, да, коли їх відправляють до того чи іншого підрозділу. Навіть начебто щось маленьке таке, але воно впливає, впливає на загальне бачення, як працює зараз армія. Розумієте? Тому це все дуже і дуже важливо, це все треба робити, але замість цього робиться трошечки інше в державі, трошки інші пріоритети. І саме про то ми говорили як опозиція, в тому, що треба змінити підхід в існування цієї державної зараз машини, фактично, не юридичного, да, не конституційного. Бо в Конституції все чітко написано, але, на жаль, фактично воно працює зовсім по-іншому. І саме тому було, говорили ми про переформатування цієї коаліції в Верховній Раді, яка, звісно, впливає на Кабмін, Кабмін на відповідні служби і далі за ланцюжком, за цим принципом доміно, знаєте, коли воно змінюється абсолютно все. Десь подекуди ставити і президента в його конституційне повноваження. Бо я нагадаю, його конституційне повноваження – це оборона. Оборона, навіть не просто безпека, оборона. Хоча безпека там і Служба безпеки не йому підпорядковується, але він подає голову Служби безпеки. Да? Його головне – оборона і міжнародна діяльність, але точно не функціонування всієї держави. І якби він не відволікався на все, займався цим, я думаю, також було трошки інше рішення. Саме тому ми говорили про це переформатування нової коаліції у Верховній Раді. Розумієте?
Бо дуже-дуже важка ситуація на фронті, вона сама не вирішиться. Сама вона не розсосеться, нічого не станеться. Треба кардинально змінювати підходи і рішення. І тоді будуть певні зміни. Бо реально дуже важка ситуація. У мене на Харківщині, от я просто, до речі, от буквально там годину тому, от я записую, записую зараз вам відео, буквально годину тому були нанесені ракетні удари по Печеніжському водосховищу Харківської області. Це Старий, Старий Салтів, Салтівський, це Чугуївський район, але Старосалтівська громада, в якій знаходяться. І там було не тільки по дамбі самі на Печеніжському водосховищі, саме біля селища Мартового, да? Там якраз саму дамбу вони вдарили по тому, щоб перебити логістику. Перебити якраз от зараз проїзд по цій дамбі неможливий. Але це не вся інформація. Вдарили також по Старосалтівській дамбі. Ну, не дамбі, там мост якраз. Також і ще вище. Тобто вони відбивають зараз, росіяни відбивають логістику до Вовчанська в першу чергу. І тепер знову треба величезний е, робити крюк, скажімо так, да, щоб проїхати і дістатися, е, дістатися до, під, підтримувати саме цю частину Вовчанська. Там важка ситуація, дуже важка, бо я постійно спілкуюся якраз з військовослужбовцями з цього напрямку. Ну, важко. Ну, е, як вам перед... Я не можу просто розповідати деталі, але як вам вкласти в слово «важко» весь той, той жах і той апокаліпсис, який там відбувається, якими просто нелюдськими зусиллями наші військовослужбовці просто тримають той напрямок. Вовчанськ, Куп'янськ, в принципі, той самий. А, між Куп'янськом і Вовчанськом проривають зараз, потроху проривають а, кордон. Там була е, така, скажімо, сіра зона, яку, кілозона, да, в яку не заходили е, окупанти. Але зараз поперли і пруть далі. І це все треба тримати, розумієте? І це постійно відбувається не тільки на фронті, а це загалом по Україні. Навіть оце, що постійно летить сьогодні знову двісті сорок шість засобів повітряного нападу. шістдесят п'ять з них долетіло по чотирнадцяти об'єктах. Розумієте? З них п'ять, не з них, а ще додатково п'ять балістичних ракет також долетіли. Це відбувається кожного дня. Це також треба реформувати, щоб наша армія могла і тут відбивати. До речі, не тільки, можливо, армія займалась би армією, а е, добровільче формування територіальних громад за допомогою тих же е, місцевого самоврядування, місцевих рад, Могла забезпечити, сама забезпечувати, ну, можливо, не потенційно повністю сама на сто відсотків, але точно в синергії могла допомагати створювати цей щит навколо своїх громад. Але немає ні законодавчого, ні іншого функціонування а, повноцінного, щоб це зробити. Є певні механізми, є вже зараз. Але повноцінно, щоб завтра не прийшло ні Д Б Р, ні поліція, ні прокуратура, ніхто, ні інше. За те, що до цих громад, до цих органів місцевого самоврядування, що він захищає своїх жителів, за які їх обирали, які, які ці службовці склали присягу їм на вірність, їх захищати в тому числі. Завтра прийдуть правоохоронці, їх будуть клепати за кримінальними справами і взагалі можуть посадити. Ну так не має працювати. Розумієте? І саме про це в тому числі і йшлося про реформування цієї коаліції. Бо законопроекти в відповідному напрямку також є, і вони зареєстровані, але знову лежать на дні законопроектної роботи. Бо діюча коаліція, діюча більшість не дозволяє їм далі рухатися. Навіть спливати десь там в комітетах, щоб їх обговорили, розумієте? Заблокований рух. Так не має бути. Ми маємо от єднатися. І оце, про це єднання треба говорити. А не виходити, розповідати, давайте прекращати срач, давайте єднатися. Робити все так само, а потім приносити якісь шкурнякові законопроекти і потім казати, а ви тепер і ви голосуєте, бо це єднання. Ні, це хитрожопість. Це так, як було, так і залишається. Просто ви хочете ще чужими руками підтягнути легітимність своїх шкурняків і хотілок. От і все. Єднатися треба на ділі, але на словах. Розумієте? Бо знову Кременчук, Чернігівщина знову прилетіла. По енергетичних об'єктах, все інше. Кременчук зараз он там відновлюється, водопостачання, енергетика і все інше, що працювало. Слов'янськ, поранено шість людей, багатоповерхівки, все інше. Ну це ж має, ну це не має не тільки сама армія це робити. Всі ми маємо об'єднатися, зробити. Але маємо всі кроки зробити з усіх сторін. І як волонтери, і потім від, разом святкувати цей день. І як Збройні сили, тобто армія, да, і більше, ніж Збройні сили, там, загалом Сили безпеки і оборони. І разом святкувати цей день. І як місцеве самоврядування, частинкою якого є кожен житель України. І разом святкувати цей день. І тоді ми в цій синергії дійсно виб'ємо цього ворога. І дай Боже, знищимо його загалом. І тоді разом будемо святкувати цей день, День перемоги. А можливо, просто а, згадаємо всіх тих, хто поліг. Це також нам вирішити, яка буде форма а, цього дня, Дня перемоги. Але до цього нам треба дуже багато роботи зробити разом з вами. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Дуже вас прошу а, підтримати Сили безпеки і оборони, будь-який військовий підрозділ, донатьте на них, допомагайте. Це кожна гривня хлопцям і дівчатам, які на передовій, це не просто гривня, за яку вони щось купять. Це ваші сили енергії, які ви заробили цю гривню і передали їм. І вони знають, що ви працюєте також за них, заради них і підтримуєте їх. Це момент, величезний момент мотивації і так невеликій кількості, яка залишилась в Збройних силах. Треба більше, треба підтримати один одного, і тоді от дійсно ми будемо триматися разом. Підпишіться на цей канал, будь ласка, і щоб це відео, і поставте вподобайку, прокоментуйте, щоб це відео побачило якомога більше людей, щоб це почуло якомога більше людей, щоб ми єдналися. Бо коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Бо ми на своїй землі. Слава Україні!